Російським пропагандистам та очільникам Кремля не вистачає слів, тому останнім часом вони вдалися до використання в своїй риториці відвертої грубої лайки. Це означає те, що російська пропаганда і верхівка Кремля знаходяться у крайньому відчаї. Вони цим демонструють свою безпорадність. Що ж їх так роздратувало? Наші з вами дії. Бо коли Кремль втрачає можливість якимось чином в розрізі своєї пропаганди формувати пропагандистські наративи та меседжі, він вдається до ультиматумів, погроз ядеркою або орешником, або у інформаційному просторі до ганебної лайки. Ми помітили, що останнім часом, особливо на тлі того, що у Стамбулі і в першому, і в другому раунді Росії не вдалося нав'язати нам свої ультиматуми. А особливо після того, як Служба безпеки України провела карколомну операцію по знищенню російської стратегічної авіації, російські пропагандисти і навіть очільники Кремля просто зірвалися із цепу. Їхня риторика стала вкрай грубою. Якщо ще вчора, грубо кажучи, така собі не зовсім адекватна особа, як той же Медведєв, дозволяла собі у своїх постах та у виступах говорити і звертатися до нашого президента як наркомана, то зараз навіть ті пропагандисти, які демонстрували вчора ще якусь собі таку інформаційну дипломатію, вдаються до використання грубих слів. Навіть той же Лавров називає Зеленського неадекватом і порівнює його з Гітлером. Проте це ми маємо аналізувати і оцінювати з точки зору того, що означає в розрізі пропагандистських впливів на нас з вами. Це означає те, що пропаганда Кремля знаходиться в такому собі відчайдушному стані, коли шукає важелі впливу на нас з вами, щоб розколоти, натравити і так далі. Але вона їх не знаходить, тому що інших аргументів у них немає.